Ну, то, виходить, знайшли, бачите, могила, ну, чи могила, чи цей, чи.
Ну, наверное,
Що написали, що вже знайшли хтось.
Я не знаю. Я помню, що на сторону було, куди ти
Правильно, у меня со стороны был.
Все вже заросло вже.
Саша, а не з тої сторони?
Вот он был. Вот он. Вот, смотри, видишь, да.
Угу.
И он здесь же начинается. Якраз здесь там. Я помню, дядя Николай 5-6 шагов отсчитывал.
Я це не знаю.
Я помню, я ездил спать.
А ти ще десь заживеш?
М?
Еще где-то будешь?
Ну и коло того, и все. На два еще одно тут, я всегда роблю, одно там. Я всегда. Поставити рівненько.
Ми же ви там акуратно зробили.
Ну і тут можна було в тій селищній раді, щоб зробити якусь пам'ять, але що ж.
То ті люди зібрали гроші там.
Все, самі.
Селищна рада навіть нічого не допомагала. Вони тоді, як це всі збиралися, то вони приходили, як той Шипіло, припнувшися були. І виступали, то ніби від адміністрації.
Угу. Так.
Тоді вже була ця стадія. Помниш?
Я пам'ятаю. Я пам'ятаю, Морощачка була.
Держи. Горілку,
7200 євреїв, тисячі.
Угу.
Чоловіки, жінки, дітей, які загинули.
Бачите, сім'я Токар. Це десь видно, що ще за Совєтського Союзу, може. Це, ну не за Совєтського Союзу, але вже давня-давня, бачите? Десь видно, вона знайшлася, так виходить.
ну да. Дивись. В Межибожі там пишеться 3,5.
3200.
Тут 7200 і нічого не зроблено.
Да.
Щас.
Ну, бачиш, в принципі, пару камінчиків то є трошки щось.
Хтось буває, значить.
Хтось буває, значить, да. Але все ж, виходить, заросло і ніхто нікому нема діла.
О, а тут
Ну? Ну? Шпиня. Є?
знаєш, тоже бракоделы, блин.
Як заросло, капець.
Це прийдеться плавати довго, може воно і шпінди. Що запитав?
Тут
Може на бік тако, Саша, склони.
Ні, горить, що ти кричиш? Ось зараз вітер подув, потух. Та що?
Бери собі. Ну що? Не надо тут як люди читає.
Я спішка не ходжу.
Пішка?
У мене вже штук 6 цих полетіло, я сказав, хватить.